Знайомий знову вирішив похизуватися покупкою електроінструменту і запросив мене обгавнякати те, що він купив. Так от, тут електросікатор. Ну, я вже відкривав, так оглянув, на що звернув увагу. От. Цікаво написано, що от, батарея 16, хай 17 вольт, 98 ватт. Ну, отак воно переклало, перекладач. Самі розумієте, як хочете, я нічого не зрозумів. Так от, інструкція пише, що на повній потужності секатор може працювати від 3 до 5 годин, але не вказано, з якою батареєю, чи з великою, чи з малою, ну, теж юренда виходить. І час заряду батареї 4-5 годин. Хоча батареї в комплекті немає, тому сюди дивитися не варто, читати цю інструкцію це теж не досить доцільно. Бо все одно там фуфло написано. Єдине, що на сайті магазина, який параметр був написаний, це максимальний діаметр гілок 25 мм. Зразу скажу про ціну, доки не забув. От мій знайомий говорить, що придбав цей електросікатор без батареї. Десь приблизно за 760-770 гривень. Ну, оце ось він отакий ось. Ну, кину відразу на ваги його. О, 705 грам. 700 грам без батареї. Ну, почнемо із чого? Ну, те, що ручка прогумована, досить непогано, це красиво, це зручно, стильно. Леза досить товсті. Ну, от зараз візьму штангель і заміряю. От. Ну, в найтовщому місці от одне лезо 4 мм, інше 5 мм. Ну, це в очі відразу кинулася товщина лез, і мені захотілося поміряти штангелем. До цього я не думав міряти. Далі, що мені відразу не сподобалося? От це кнопка спуску. Ну, якась вона рихленька така. Ну, не подобається. Крихка, мені здається. Слабка, не міцна. Ну, а так, Так, на перший погляд, нічогенький такий. Тепер, от на три контакти звернув увагу, от мій знайомий говорить, що ці три контакти дозволяють використовувати висоторіз. Тобто підключається сюди перехідна така палиця із кнопкою в нижній частині. І цим секатором можна працювати на висоті, ну не знаю, яка та палиця буде, 1,5 чи 2 метри висотою. І кнопка ж, ясно, до кнопки не дотягнеться, то оцей третій контакт саме й дозволяє розмістити кнопку спуску в нижній частині цього перехідника палиці. Ну, так як перехідника палиці цього висоторіза секаторного зараз немає, то будемо випробовувати його просто на низу. Ну от, я як лохопед у цих питаннях електросікаторних починаю складати його. От акумулятор клац, все на місці. І тепер кнопка, її треба утримати. Ну, звичайно, так як дивитися, то можна носа собі підрізати, так що на витягнутій руці. Так, пікнуло. Індикатор засвітився. Натискую, ну подивимося. Чого він не працює? Так, індикатор засвітився. Тепер от знайомий підказує, треба двічі підряд натиснути на кнопку. О, відкрився. От у нього є широке відкривання рота, пащеки. А є ще коротке відкривання пащеки. Щоб це, ага, стрьомно губи витирати, ну його в баню. Так от, для економії заряду батареї, для економії, не знаю, можливо, часу. Пікнуло. Тепер, бачите, відкривається на значно, ну, наскільки там, на 14 мм відкрилася паща. Зараз паща відкрилася на 22 мм. Ну, зараз проведемо експеримент, скільки за хвилину він зможе відрізати гілочок. Ну, будемо дивитися по таймеру. Зараз от таймер камери показує, ну, щас на 10 секунд стане. І поїхали.
Скільки там?
Ну, 50 буде, ще 10 секунд. Стоп.
Ну, не знаю, багато. Багато, багато, багато нарізало. І діаметр 13 мм. 13 мм різав секатор. Ну, попробуємо з цього краю перерізати. О, це яблунева свіжоспиляна гілка. Свіжу яблуню рубає от 18 мм. Начебто були і більші шматки. Здається, було 22 мм на краю. Ага, ось спил. Так, в цьому перерізі 19, в цьому, ну, 18-19 мм бере добре. Обіцяних 25, ну, треба перевірити. І що цікаво, ну, свого роду є захист від затискування пальця. От. Якщо не дотискувати, от хтось вструми пальця, ну, не хтось, як сам устромиш пальця, і ой, можна відпустити, може не встигне дожати до кінця. Не знаю, чи є якийсь захист, чи немає, пробувати не буду. Але можна губи не повністю дожати. Ну, мені сподобався секатор. Класна штука. Зараз спробую порахувати шматочки, а можна буде на відео. Кому не лінь, хай порахує на відео, скільки шматочків за хвилину нарізали. Це при тому, що я плужив, мені там сучечки, паростки, бруньки заважали вільно переміщувати. Мені вдалося нарахувати 67 шматочків різного діаметра до 18-19 мм. На відео можна буде спробувати перерахувати, скільки всього штук за одну хвилину нарізали. Ну, як бачимо, одне відрізання за одну секунду, і це не межа, тому що я недосвідчений. Гілочка була кострубата, оці Оці ж сучечки заважали швидко переміщувати вздовж гілки. Якби була якась ідеальна вона, то можна було б відрізань, ну, і штук 80 зробити за одну хвилину. Ну, а зараз що? Відкрутимо оцю кришечку, подивимося на механізм і заодно прорекламуємо отаку от викрутку, огляд якої у мене є раніше на каналі. От, як вона справиться чи не справиться. От і викрутка. Бачите, не треба пальцями крутити, кистями. От що ми тут бачимо? А бачимо ми небагато, якось біле мастило. Звичайно, цікаво було б, чи візьме він жерстину, чи можна його використовувати як ножиці по металу. Але секатор не мій, боюся, щоб мені нічого іншого не відрізали після того, як я жерсть буду різати. Ну, все от. Глибше лізти не будемо. Оце, що приховується під кришечкою. От, як бачимо, тут ось є вільний хід, зазор з обох країв. От. І тут не доходить до кінця. Можливо, це передбачено для того, що існує можливість встановлювати леза захватом 40 мм. Ну, це ось отак кусатиме майже в два рази ширше. І є якісь труборізні губки. От, можливо, тому і передбачена можливість от оцього зазору ходу. А можливо, просто конструкційна необхідність, конструкційний запас, конструкційна передбаченість. Але факт того, що губки можна міняти навіть на труборізні. Тому стосовно жерсті, різання жерсті, жарт виявився не зовсім вдалим, бо дійсно передбачається можливість різання металу. Ну, так як нам рекламу ніхто не оплачував, мені, моєму знайомому, купили інструмент для себе, для власного використання, тому цвяхи, арматуру, ось глибиномір штангеля ми різати не будемо, бо якось хочеться, щоб цей інструмент служив подовше. На перший погляд і перше пробне використання, якби гожий інструмент, сподобався, класний. В общем, сподобався та і все.
Посилання не знаю, знайду чи не знайду, щоб прикріпити в описі під відео. Але хто захоче, той знайде на Алішки цей секатор, кому потрібно. Ну, у кого є садок, кому ліньки вручну різати, я б рекомендував. Мені інструмент сподобався. Доки не бачив я його вживу, думав, це якась фуфляндія, навіщо вона потрібна, але сам понатискував на гачок і мені сподобалося. Все. Рекомендую до покупки. Підібрали гілку яблуневу, свіжу, спиляна сьогодні, вчора, позавчора. От в цьому місці, от як бачимо, її діаметр 25 мм. Власник секатора буде різати сам, щоб на випадок чого він винуватий був. Ага. Не ріже. Поспішив він різати, бо без моєї команди, як без моєї командою. Справа в тому, що, як видно, вона ледве-ледве входить між губами, між відкритими губами. Ну, давай жми. Все. Бобік здох. Давай, може, меншого тут. О, а ну далі. О. Ага, уже все, все, все. Ну, це не будемо вважати за вдалу спробу. Так. Так, скільки ж реально? Реально. Та ну, 25 і взяло. 25 міліметрів діаметром взяло. А, ну от, бачите, 25 міліметрів бере. Все-таки не обманули китайці. А от в деяких місцях, я вже й боюся підставляти, ось, інколи клинить. Уже, мабуть, на 26-му міліметрі починає клинити. Ну, штука хороша, цікава. Все ж таки вдалося там відрізати. Головне правильно розмістити секатор, правильно губи розмістити, потрібно, ну, досвід. Навички потрібні роботи з цим секатором. То отут ми маємо Ну, дивіться, усі 26 мм. 26 мм гілочку свіжу яблуневу перерізала. На цьому все. Огляд завершуємо.